Які ж існують підстави для демобілізації військових у 2024 році? Давайте розбиратися. Перед початком перегляду відео просимо вас підписатись на наш канал, поставити лайк і надіслати це відео вашим друзям та знайомим, яким воно може допомогти та знадобитись. Отже, відповідно до Закону України про військовий обов'язок і військову службу існують наступні підстави. Перша з них – це, звісно, за віком при досягненні граничного віку, який зараз становить 60 років. Крім того, за станом здоров'я у разі наявності рішення ВЛК та при знятті військовослужбовця з військового обліку. Крім того, у зв'язку з сімейними обставинами та за інших поважних причин. Це дуже важливий пункт, оскільки він включає в себе одразу, наприклад, у зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до 18 років, у зв'язку з вихованням дитини хворої на тяжкі захворювання, також у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, батьками, дитиною за відсутності особи, яка може це зробити замість вас. Крім того, для жінок передбачена підстава, як у зв'язку з вагітністю вони звільняються з проходження військової служби під час дії воєнного стану. Крім того, передбачені і інші підстави. Якщо у вас при проходженні служби з'являються питання юридичного характеру, ви завжди можете звернутися до нас для отримання безкоштовної юридичної консультації. Знайте про свої права та захищайте їх.